Цифрова революція шасі, як я представлений кремнію MG Motor Silicon Mrain Rewrowers Traving Physics Physics. Цифрове шасі – революція в автомобільній промисловості чи інший ажіотаж. У світі, де технологія розвивається з запаморочливою швидкістю, автомобільна промисловість не залишається осторонь. Ми бачимо електромобілі, безпілотні системи, нові матеріали, і все це обіцяє зробити водіння безпечнішим, комфортним та екологічно чистим. Але що робити, якщо я скажу, що справжня революція вже тут, і вона прихована не під капотом, а в самому серці машини? Ми говоримо про цифрове шасі, концепцію, яку MG Motor активно просуває і, на мою думку, заслуговує на пильну увагу. Я, як людина, яка проводить багато часу на водінні, як у міських умовах, так і в довгих поїздках по шосе, завжди цікавила, як технології можуть покращити досвід водіння. Спочатку я скептично ставився до багатьох інновацій у автомобільній сфері. Часто здавалося, що виробники прагнуть додати непотрібні функції, щоб підвищити ціну, а не дуже покращити керованість та безпеку. Але концепція цифрового шасі, представленого MG Motor, здавалася мені чимось принципово новим. Що таке цифрове шасі і чим воно відрізняється від традиційних систем? У традиційному автомобілі шасі – це набір механічних компонентів, таких як підвіска, рульове управління, гальма, які працюють незалежно один від одного. Драйвер дає команди, і ці компоненти реагують, але взаємодія між ними обмежена. Цифрове шасі, навпаки, це інтегрована система, в якій всі компоненти взаємопов'язані та керуються одним обчислювальним центром. Уявіть, що ваш автомобіль – це не просто набір окремих частин, а складний організм з нервовою системою, яка постійно аналізує навколишнє середовище та адаптується до нього. Це те, що робить цифрове шасі. Він використовує дані, отримані з багатьох датчиків, щоб передбачити поведінку автомобіля та регулювати роботу підвіски, рульового управління та гальмування в режимі реального часу. Саме тут полягає головна відмінність. Традиційні системи контролю стабільності, ESC, втручаються в експлуатацію автомобіля лише тоді, коли вже відбулася втрата контролю. Цифрове шасі, завдяки його здатності прогнозувати, запобігає появі таких ситуацій. Це принципово інший підхід до безпеки та поводження. NVIDIA Orin N – мозок цифрового шасі.
Ключовим елементом цифрового шасі є NVIDIA Orin N обчислювальна одиниця. Цей чіп має величезну обчислювальну потужність, необхідну для обробки даних, що надходять з численних датчиків, та для виконання складних алгоритмів машинного навчання. Саме завдяки йому машина здатна швидко та точно проаналізувати ситуацію та приймати рішення. Я розумію, що для багатьох людей слово «чіп» може звучати як щось незрозуміле і далеко не справжнє водіння. Але важливо усвідомити, що ця мікросхема є мозком цифрового шасі. Саме він дозволяє машині думати і діяти. Практичне застосування, мої враження. Я витратив деякий час на вивчення можливостей цифрового шасі на MG AM5 та M6, і мушу визнати, що я був вражений. Робота задньої рульової системи була особливо вражена. На низьких швидкостях він повертає задні колеса в зворотному напрямку спереду, що значно полегшує маневрування в тісних міських умовах. Я, як людина, яка часто стикається з проблемами паркування в перенаселених районах, можу оцінити цю функцію. Також вражена здатністю системи адаптуватися до різних умов водіння. Одного разу я їхав на ідеально рівній асфальті, а в іншій – по зламаній ґрунтовій дорозі. В обох випадках система підвіски та рульового управління працювала бездоганно, забезпечуючи комфортне та безпечне водіння. Досвід використання функції шофера One Touch AI. Функція шофера на дотик, яка пам'ятає останні 100 метрів водіння, особливо сподобалася. Це дуже зручно на парковках на багато рівня, де легко загубитися. Система дозволяє швидко і легко повернутися в потрібне місце, навіть якщо ви забули, де ви припарковані. Цифрове шасі – більше, ніж просто технологія. Цифрове шасі – це не просто набір технічних характеристик та інноваційних функцій. Це концепція, яка змінює підхід до автомобільної галузі. Це бажання створити більш розумні, безпечні та зручні машини. Я вважаю, що MG Motor, пропонуючи цифрове шасі за відносно доступною ціною, відкриває нову еру в автомобільній промисловості. Це не просто маркетинговий крок, а справжнє нововведення, яке може змінити досвід водіння для мільйонів людей. Майбутнє цифрового шасі, що нас чекає. Я впевнений, що цифрове шасі – це лише початок. Надалі ми побачимо ще більш вдосконалені системи, які будуть інтегровані з іншими технологіями, такими як безпілотні системи управління та руху. Цифрове шасі може стати основою для створення повністю автономних автомобілів, які зможуть самостійно приймати рішення та контролювати рух. Це також може допомогти покращити безпеку дорожнього руху та зменшити кількість нещасних випадків. Висновок: чи варто переплатити за цифрове шасі? Зрештою, чи варто переплатити за цифрове шасі?
Думаю, так. Це не просто технологічна примха, а реальна інвестиція в безпеку, комфорт та задоволення від водіння. MG Motor, пропонуючи цифрове шасі за відносно доступною ціною, відкриває нову еру в автомобільній промисловості. Це не просто маркетинговий крок, а справжнє нововведення, яке може змінити досвід водіння для мільйонів людей. Я сподіваюся, що ця стаття допомогла вам краще зрозуміти поняття цифрового шасі та оцінити його потенціал. Якщо ви шукаєте автомобіль, який пропонує передові технології та забезпечує максимальну безпеку та комфорт, то MG M5 та M6 з цифровим шасі – це відмінний вибір. Ключова думка: цифрове шасі – це не просто технологічна новинка, а основна зміна підходу до автомобільної промисловості, яка може зробити водіння більш безпечним, комфортним та ефективним. Я рекомендую всім, хто вважає придбання нового автомобіля, щоб звернути увагу на концепцію цифрового шасі. Це може бути ключем до більш приємного та безпечного досвіду водіння. Я очікую, що в найближчі роки цифрове шасі стане стандартом для більшості автомобілів, оскільки виробники прагнуть створити більш розумні та автономні транспортні засоби. Не недооцінюйте потенціал цифрового шасі для підвищення безпеки дорожнього руху та зменшення кількості дорожньо-транспортна пригода. Це важливий крок до більш безпечного і стабільнішого майбутнього. Я впевнений, що MG Motor, пропонуючи цифрове шасі за відносно доступною ціною, відкриває нову еру в автомобільній промисловості. Це не просто маркетинговий крок, а справжнє нововведення, яке може змінити досвід водіння для мільйонів людей. Я сподіваюся, що в найближчі роки цифрове шасі стане стандартом для більшості автомобілів, оскільки виробники прагнуть створити більш розумні та автономні транспортні засоби.